Поранені, але не скорені. В Івано-Франківську презентували благодійну фотовиставку «Сталеві духом». На ній представлено понад два десятки світлин поранених військовослужбовців, які проходять лікування в обласній клінічній лікарні. Один з учасників фотопроєкту – Сергій Стройнов. Під час штурму на Донеччині він наступив на протипіхотну міну. Лікарі до останнього боролися за його ногу, проте кінцівку все ж довелось ампутувати.
Зайшли на позиції, зайняли, добу утримували позиції. Зайшла піхота, замінила нас, ми чекали піхоту на піхоту. Під час того, поки ми втримували там, вночі зайшла група росіян позаду нас і замінували. Поставили розтяжку і кілька мін поставили. І коли ми вже виходили, я також перший виходив, наступив на протипіхотну міну. Роздробив кістку, ступню роздробив.
Автор світлин – військовий фотограф Константин Сова. Митець прагне за допомогою фотографій привернути увагу суспільства до наслідків війни і показати травми, з якими повертаються військовослужбовці з фронту.
Жоден з цих хлопців не скаржиться на життя, жоден з цих хлопців не поскаржиться на свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Фотопроєкт «Сталеві духом» має і благодійну складову. Організатори сподіваються зібрати кошти, аби закупити препарати для боротьби з фантомним болем.
Фантомний біль переживають ті вояки, які мають втрачені кінцівки. І на сьогодні в Україні, на жаль, немає єдиної правильної, помічної, ефективної методики, щоб стишувати цей фантомний біль. Іноді він провокує рішення про самогубство, настільки це нестерпно. Іноді він змінює психічну свідомість. І ми подумали, що нам треба рухатися в той бік, аби почерком мистецьким привертати увагу до проблематики, але допомагати внесками, ну, власне, діями, донатами, ті, які зможуть порятувати і трошки стишити той біль.
Фотовиставка «Сталеві духом» експонується у виставковій залі інноваційного центру «Промприлад Реновація». Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.